Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам розкажу, як побудувати матрицю цифрової психології. І так, сьогодні ми малюємо матрицю для дати чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Я не знаю, чия це дата, просто я вибрала навмання. Тож, якщо серед моїх глядачів буде хтось з такою датою народження, вам повезло, тому що зараз буде матриця саме про вас. І так, що це означає, що це матриця? Насправді, це дуже такий простий малюнок. Сподіваюся, дошка має буде зараз малювати. А це таке поле, знаєте, як ми малюємо хрестики-нолики. Дуже схоже. І що нам потрібно у це поле написати? Нам потрібно внести всі цифри нашої дати народження. Не плутаємо, будь ласка, з психоматрицею Піфагора. Відео ви можете подивитися у моєму каналі, тому що там цифри виставляються в зовсім зворотньому зв'язку і вони вираховуються по формулі. Тут ми просто переносимо наші цифри, які має наша дата народження. Отже, у мене є дві одиниці, є одна двійка, трійок немає, четвірка одна, п'ятірок немає, шісток немає, сімка одна, вісімка одна, дев'ять одна. І так ми бачимо, оце матриця цифрової психології для народженого в цю дату. Про що вона нам каже? Вона нам каже про те, що у цієї людини немає третьої енергії, немає п'ятої енергії і немає шостої енергії. Отже, це ті енергії, які їй потрібно напрацювати для того, щоб досягти своєї кінцевої цілі і прийти от сюди на цифру дев'ять, до дев'ятої енергії, тому що саме вона відповідає за досягнення кінцевого результату. Таким чином, якщо ми ще раз подивимось на ту матрицю, яку ми тільки що з вами роздивилися, відсутність третьої, п'ятої і шостої енергії саме в цій матриці будуть свідчити нам про те, що у людини немає навички аналізувати, у неї відсутня адекватна комунікація, і вона не бачить свою кінцеву ціль. Тобто вона не знає, куди вона, по суті, йде і як вона може прийти до дев'ятого, скажімо так, рівня, до дев'ятої енергії, якщо вона не знає, куди вона рухається. Звісно, я вас познайомила з матрицею цифрової психології дуже поверхнево, а якщо ви хочете розібратися в собі більш детально, зрозуміти, які навички вам потрібно напрацювати, які, можливо, підтягнути, як досягти своєї мети туди, куди ви йдете, а можливо, як запустити ваш проект, будь ласка, пишіть мені в особисті Instagram Direct, посилання є у опису цього відео. Дякую.